Всі власники мальтіпу це знають, але якщо ви тільки в пошуках свого пухнастика, ось 5 фактів про породу мальтіпу. Це невизнана кінологічними організаціями декоративна порода, яка з'явилася шляхом схрещування той-пуделя з мальтезом. Гібриди цих двох порід бувають двох типів. Тип F1 – схрещування безпосередньо мальтеза і пуделя. Такі цуценята, як правило, мають більш цікаве забарвлення і шовковисту структуру шерсті. Тип F2 – це схрещування мальтіпу і той-пуделя. Такі мальтіпу можуть мати більш кучеряву шерсть в більш насичених кольорах. Їх шерсть, схожа на волосся, росте все життя, не линяє, не має собачого запаху. Тому мальтіпу – улюбленці сімей з дітьми, людей, які люблять порядок. А ще вони гіпоалергенні, підходять навіть людям, схильним до алергії. Догляд залежить від типу шерсті, про який ми говорили раніше, але в будь-якому випадку він повинен бути регулярним, з використанням спеціальної косметики вдома і відвідуванням грумінг-салонів приблизно раз на місяць. Maltipoo – чудові компаньйони, вони дуже розумні, кмітливі, ласкаві та комунікабельні. Легко знаходять спільну мову з усіма членами сім'ї, будь то людина, кішка чи собака. Також вони дуже грайливі та активні і зберігають ці риси до похилого віку. А ви б завели собі мальтіпу?